Друзі, ми сьогодні в Києві протестуємо проти тиску на бізнес, проти бруківки, проти барабанів. Багато дуже людей зібралося, ще більше, ніж минулої суботи і позаминулої. Київ не мовчить. Нам потрібні гроші на дрони, на зброю, а не на бруківку, розв'язки та аквапарки. Перша вимога – це гроші на ЗСУ, гроші на армію. Друга вимога – це припинити тиск на бізнес, відмінити ці кабальні умови, перевірки, припинити підвищення податків. І четверта вимога, щоб, звичайно, припинити свавілля київської влади, яка зносить незаконно малий бізнес в Києві. Ми бачимо, навіть в Києві мільйони гривень йдуть на бруківку, на розв'язки. Наприклад, розв'язка на Оболоні 1 мільярд 200 мільйонів, хоча F-16 коштує 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Нам що зараз потрібно? Розв'язка на Оболоні чи F-16? Друзі, приєднуйтесь, не мовчіть. Нам потрібна зброя, нам потрібні дрони. Слава Україні!